Що можеш ти сказати для глухого? Що можеш показати для сліпого? Чи зможеш на надломане опертись? Чи може відчувать камінне серце? Ти запитаєш: чи таке буває? Невже є серце, що не відчуває? Невже є вуха, що не хочуть слухать? Невже є очі, темні,ніби смута? Я відповім тобі: нажаль, бувають серця, які життя не помічають, для яких світ довкола – це розруха, які не чують, хоч і мають вуха. І, нажаль, вони не чують не фізично. Ти їх побачить можеш по обличчю, завжди похмурі і завжди сердиті, навіть коли все сяє, і щоб радіти причин достатньо, або й навіть надмір, вони повсюди бачать лиш злий намір, підозрюють завжди усіх в усьому. В них на обличчях ти побачиш втому, а на устах в них буде лиш зітхання, докори, осуд, гнів і нарікання. Так ось ці люди з серцем кам'яним. Нічого ти не зможеш дать таким. І навіть Бог, нажаль, не допоможе. Цього у нього попросить не можуть, та й досить часто Бог у них теж винен, бо він не дав їм навіть й половини із того, що вони колись просили. Не дав їм жить розкішно і щасливо, не влаштував чудово їхню долю, не дав їм друзів, хоч людей довкола багато є, та всі вони погані. Не розуміють або не приймають, не пошкодують, тільки звинуватять. Та й де ж той Бог? В житті його не бачать. Таких сьогодні є дуже багато, їм кожен день це мука, а не свято. Гординя засліпила їхні очі, і їхні вуха чуть тебе не хочуть, бо ти не будеш влещувати слух, а твоя правда роз'ятрить їм дух. І коли почнеш їм очі відкривати, образяться, примусивши мовчати. Закриті очі і закриті вуха. Камінне серце – це біда й розруха. І ти не зможеш бодай щось змінить.
Бо їм самим потрібно захотіть позбавитись від ролі бідна жертва і визнать, що душа в них майже мертва, про весь свій стан Ісусу розказати і відповідальність перед Богом взяти за те, що винні у своїх проблемах. Та це для них є надскладна дилема, бо легше інших в чомусь звинуватить, аніж себе самого поміняти. Отож, чи скажеш слово для глухого, і чи покажеш напрям для сліпого? Лише Господь у силі оживлять серця, які не можуть відчувати.